Сьогодні вперше скуштував вашу продукцію в місті в Кривому Розі. Монтана, солянку, сирний соус та три види лимонаду. До цього хейтив вас, але продукція смачна, но все ж таки дорого для заморозки. Ну, по-перше, дякую, мені дуже приємно, що вам сподобалось. Знаєте, це не перший вже випадок і не перший такий коментар, коли люди пишуть, що от я вас хейтив, потім скуштував і, типу, тепер я з вами і вже не вважаю, що ви займаєтесь якоюсь ерундою. І мені дуже приємно і дякую вам за це. А хочу вас запитати от з приводу вашої останньої фрази, що для заморозки задорого. Скажіть, будь ласка, а якби ми ці страви не заморозили, то нормальна була б ціна чи ні? Ви ж розумієте, що заморожування – це додаткові витрати. І більше вам скажу, свіжу страву смачну приготувати набагато легше, ніж приготувати страву, яка після заморожування і розморожування буде смачна. І це більш затратно і більш складно, скажімо так. І я думаю, що якби ви не знали, що ці страви були заморожені, і вам би подали би ці страви там в якійсь ресторанній подачі, не знаєте, з усіма атрибутами, там на тарілочки, з приборами, з усіма ділами, то ви б ніколи й не здогадались би, що це заморожені страви. Так чому ж вони повинні бути дуже дешеві? Тим більше, що якщо порівнювати, наприклад, ціни на наші страви з цінами в закладах, ну вони реально дешевше, значно дешевше, хоча інгредієнти і якість у нас на досить високому рівні. Дякую вам за коментар.